А ось воно і є, відловив. Візуально цього не видно, тим більше, що в нас дільник один до десяти. Але математично, якщо глянути, ось показники Vmax, Vmin тридцять чотири і чотири, двадцять дев'ять і шість до тридцяти піднімається. Тобто, виходить різниця чотири до п'яти вольт майже, чотири з половиною вольта. Але ж дільник один до десяти це є сорок вольт. Тобто амплітуда одної півхвилі відрізняється від амплітуди другої півхвилі. Це створює асиметричну синусоїду, і схема іонізації котла може неправильно сприймати такий сигнал. Це гарно буде видно, якщо я зараз перейду на байпас. Ось чітко видно, що півхвилі вирівнялися. Тобто маємо тридцять два і чотири, тридцять два і чотири. Міська мережа є симетричною. Поліз в роботі розбиратися з затворною частиною, чи все в порядку, чи симетрично. Підлізти дуже тяжко, легко замкнути, тому страшно. Але виявився інший прикол. Схемотехніка така, що на середній точці колектор-емітер получається напруга відносно фази. І хоча осцилограф в мене відв'язаний, але земляний щуп іде через Y-конденсатори в блоку живлення. І як тільки я до одного плеча лізу мінусом загальним, в мене виходить іскріння, спотворення на осцилографі. Коротше, неадекват. В роботі поміряти від мережі неможливо. Треба або допилювати осцилограф, або зробив простіше, підключив від акумуляторів, відповідно зміг поміряти. І бачу, що симетричні, симетричні осцилограми, напруги, амплітуди в порядку, замикаючи, закриваючи від'ємний імпульс є. Тобто на схемах розкачки щастя шукати не приходиться. Зарядка, ми вже знаємо, що ніяким боком не відноситься до корпусу, до мережі, перекосів бути не може, а плату вхідного фільтра ми відключали, теж проблеми немає. По платі явних зв'язків не бачу і залишається, що чудить мозок. Мозок теж перетряс, виміняв купу конденсаторів, і тут все в порядку. І незрозуміло, чому він так робить, і навіть не зрозуміло, дефект це чи особливість роботи. Поки що тупік. Можливо, на цьому і закінчиться, бо без схеми продовжувати практично неможливо. І вивчаю також стосовно наводок на корпус. Вже знаю, що є наскрізний нуль. Ось приходить нулик сюди, через перемичку проходить, йде на другу перемичку і зразу йде через фільтр дросель на вихід на розетку. Тобто нуль наскрізний як при роботі від акумулятора, так і при роботі від мережі. Тому наводки відносно корпусу, всі заміри відносно корпусу ми теж можемо послати по жіночій статевій лінії. Лишається плата керування, процесор, чомусь він перекособочується. Чому він так робить, на жаль, поки не зрозуміло. А ось і вузол зворотнього зв'язку.
Іде забір вихідної напруги через оці діоди і десь далі пішло на процесорну плату. І тут також видно, що хтось шпортався. Цікаво, чому і для чого. Треба вивчити ще цей вузол. Поміняв конденсатор в зворотньому зв'язку, поведінка не помінялася, в мене тупік, повної схеми немає. Проблем в зворотньому початкових колах не знайшов. Пристрій повністю працює, навантаження тримає, можливо, це його особливість, а не дефект. Хоча доволі дивно, порівняти не маю з чим. Можливо, колись як появиться схема або буде якийсь схожий, то до цього питання повернемося. А зараз збираю, на жаль, не повезло. Робив ще пару підходів до безперебійника, не знаю, не пам'ятаю, чи знімав, чи ні. Помітив був, що на осцилограмі під навантаженням, звичайно, моя двісті ватна лампа, вилазив по одній підхвилі якийсь артефакт. Якщо не знімав, то додам фотографію десь збоку. І це наштовхнуло на певні думки. Відповідно, за наступним підходом зробив ще певні маніпуляції. Крім того, знайшов ще пару конденсаторів, що ховалися ось тут за радіатором два маленьких конденсатора. Це є звичайний лінійний стабілізатор. Далі стоять великі накопичувальні, перед ним малої ємності. І вони були практично наполовину втративши параметри. Тому не думаю, що вони, бо вони дублюються. От, а скоріше за все обв'язка. Так, тому будемо вважати, що ремонт зроблений. Тепер з нагоди того свята треба буде купити самі модні вентилятори і поміняти ті, що деренчать. Вентилятори захоплюють повітря спереду, продувають через корпус, викид іде по інвертору ззаду, по зарядці, по блоку живленню збоку. Вентилятори поставили хороші, Сунон, мордочка на капельці, залите лаком. Багато років з тим жив, але мушу залізти в свого ослика. Землю давно обрізав, але зараз мені заваджають навіть ігрек-конденсатори. Треба позбутися і їх. Ось блок живлення імпульсний, земля відрубана давно. А ще мене мастурбують і ці ігри-конденсатори в специфічному пристрої. Під шумок дивимося вентилятор. Спереду сама панель дисплея і комунікацій. До речі, ручки вже глючать. За років, не знаю, шість чи десять вже пройшло, не рахував. Джокдіали треба чистити, розбирати. Екрановані вхідні частини. І далі купа логіки. Альтерівська пліска.
Lattice, звичайно, живе, і аналог девайс процесор там бачу в глибині. Треба видути пилюку. Я було подумав, що мій осцилограф ще на C C L F лампі, але виявляється ні, таки L E D, тому що ось високовольтний перетворювач трансформатор не розпаяний, а драйвер задіяний тільки по низьковольтній стороні. Таки L E D підсвітку має. А тепер западло з землею. Тут я землю колись обрізав, а якщо глянути знизу, середня точка присутня. Тобто земля все одно з'єднана. Зараз то викушу. Ніфіга воно не запрацювало після простою перед видачею включив знову, знову ті самі артефакти, знову той самий перекос. Відповідно, знов колупаюся. Ще припускаю, що дивився помилково на байпасі, тому не було спотворень. От мучу знову, зараз на гейті. Бачимо, як змінюється скважність. Тобто це от, власне, одна з півхвиль від нуля до максимума і знов до нуля. Міняється скважність сигналу ШИМ. Видно, коли амплітуда максимальна, скважність найбільша, тобто транзистор найдовше відкритий. Коли до нуля, то получаються голочки, транзистор в основну частину часу закритий. Імпульси на гейті чисті, добрі. Тепер дивимося на другому транзисторі, на тому, до якого я не міг підключитися, бо мені іскрило і були спотворення. А отут що ми маємо? Та тут теж нормально, дев'ятнадцять і два мінус десять закриття. Але є якісь викиди. Я візуально нічого не бачу. Навіть аж, ага, і видно, просідає амплітуда імпульса в деякі моменти. Було, тепер не бачу. Дивно, одним словом. Поки що наблюдаю і не знаю, що з тим робити. І в результаті на виході ось таке виходить. І от ті горби проблемні, які мене турбують. Зріз незрозумілий. Продовжую продовжувати і розбираюсь з схемотехнікою. От випаяв блок живлення. Блок живлення виявився не блоком живлення, а D C D C перетворювачем. Ось його права частина на T L тридцять вісім сорок п'ять, вона ж УЦшка, це є генератор і трансформатор для гальванічної розв'язки, силовий ключ. На ньому є ніби як мікротріщини, але це точно проблема не тут, тому що воно би все лягло, тому що саме цей генератор забезпечує двополярне живлення і силове живлення ключів. Точніше, він забезпечує імпульси, котрі на кожному драйвері через трансформатор гальванічно розв'язано формують живлення для гейтових тіл схем розкачки. Для прикладу, ось два драйвера вихідного каскаду. Гейти живлять, додатні від'ємне живлення формуються, конденсатори вже видно виміняні. І дуже цікавий вузол ось тут натрапив, зараз про нього розкажу. А це є два діода, діодний міст і транзистор. Демпферний ланцюжок тут є з резистором, окремий драйвер транзистора тут. Ця платка – це драйвер перетворювача низьковольтного, котрий формує плюс-мінус триста вісімдесят вольт, чотири транзистора. От. І на цьому блоці має формуватися двополярна напруга. Я вже знаю, що вона має приходити ось сюди. І я вже знаю, що перекосу тут немає. Зараз до цього повернемося. Ось цей дросель, транзистор, міст і два діода формують так званий P F C. Цікавий режим роботи, коли від мережі УПС подвійного перетворення не використовує ось цю зарядку, цей блок живлення. Він живиться від мережі по цій схемі. Ось вхід нуля і фази через дросель, два діода на банки. І діодний міст замикається транзистором. І робиться схема керування в потрібні моменти так, що на дроселі накопичується імпульс в залежності від того, який півперіод приходить, потрібної полярності, і через діоди зливається в банки. Саме тому без задіяння ось цього перетворювача на транзисторі, тобто класичного перетворювача, як ми бачимо в звичайних інверторах, коли формується плюс чотириста D C, за допомогою P F C-шки, ось такої, накачується на транзистори плюс-мінус триста вісімдесят вольт, а блок живлення не задіяний. Цей вузол працює, ми його не трогаємо. дванадцять вольт в мене не гуляє, бо я вже зрозумів, що проблема йде з керуванням. Силова частина ціла, розкачки тут ідентичні, відповідно, щось мозку климить, і він чомусь ото зміщення в п'ятдесят вольт робить і якийсь артефакт на негативній півхвилі. То вже знаю, що напруги від'ємні є, розбіжність одна десятка на холостому ході при включенні, і під навантаженням вже в роботі через дванадцять хвилин є дві десятки розбіжності, це ні про що. Конденсатори всі виміняні, тому тут теж проблеми немає. Ще пропаяю транзистор, запаяю назад. Плата знизу собі розмальовував, що до чого, щоб було простіше зрозуміти, в тому числі і зворотні зв'язки. Їх тут є по два, я вже собі вимальовував. І виходить ось така схема. Теж її перевіряв, конденсатори міняв, бо було відхилення десять з копійками відсотків від норми. Це, звичайно, теж не допомогло. Резистори цілі, номінали відповідають, ці зворотні зв'язки теж не є проблемою. Відповідно, все зводиться до плати керування. Треба шукати щось тут. А що тут шукати, я поки що уявлення не маю і як воно може бути задіяне чи зроблене. Чим далі в ліс, тим менше видно, і що з тим робити, я поки що не знаю.